Друзі, вітаю вас на своєму кулінарному каналі Час перекусити. І сьогодні поділюсь з вами смачним рецептом печива. Щоб його приготувати, знадобиться одне яйце, додаю 50 г цукру, додаю ванільний цукор та все ретельно перемішую. Далі додаю 100 г м'якого вершкового масла, можна замінити на маргарин. Також додаю 120 г сметани і все ретельно перемішаю. Добавлю 350 г борошна, також 5 г розпушувача. І все перемішаю, замішаємо тісто. Тісто виходить м'яке та не липне до рук. Перекладаємо його в пакетик та відправляємо в холодильник на 20 хвилин. Приготуємо начинку. Беру 200 г кисломолочного сиру, 50 г цукру, 1 білок та 1 столову ложку кукурудзяного крохмалу. Все переб'ю блендером. Має утворитись однорідна сирна маса. Далі перекладаємо тісто на стіл, присипаний борошном, та розкочуємо його в невеликий пласт. Товщиною приблизно 1 см. За допомогою форми вирізуємо тісто на майбутнє печиво. На кожен з кружочків викладаємо сирну масу. Я роблю це за допомогою кондитерського мішка, можна зробити також ложкою. Формуємо печиво так, як показано на відео. Перекладаємо на форму, застелену пергаментним папером. Змащую печиво взбитим жовтком з молоком. Відправляю в розігріту до 180 градусів духовку хвилин на 15. Печиво готове, виходить дуже ніжне та смачне. Пісочне тісто та ніжна сирна начинка. Бажаю усім смачного та до зустрічі в наступному випуску. А ви не забувайте підписуватись та ставити вподобайки.